В зв'язку з тим, що регламентом передбачено, що дані заяви зачитуються, по них не приймається ніяке рішення, але в зв'язку з тим, що у фракції партії регіонів немає необхідної кількості депутатів, не залишилося для того, щоб існувала дана фракція, тому оголошую про припинення діяльності фракції партії регіонів районній раді в зв'язку з відсутністю членів даної фракції. Шановні колеги, для подальшої нашої роботи нам необхідно сформувати секретаріат нашої сесії. Будь ласка, поступили пропозиції? Ні, не поступили поки що. Депутатська фракція «Фронт змін».
Пропоную до складу секретаріату включити Семка Олександра Миколайовича.
Дякую. Семко Олександр Миколайович. Депутатська фракція «Батьківщина». Біть.
Від депутатської фракції «Батьківщина» Хмельницький Анатолій Іванович.
Проходь, де є місце, сідай. Хмельницький Анатолій Іванович. Шановні колеги, депутатська група «Єдність».
Від депутатської групи «Єдність» вношу пропозицію включити Гуду Надію Михайлівну.
Прошу зайняти місця.
Як відкривали школу на Томашпільському цвинтарі.
Шановні колеги, зараз, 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 я вибачаюсь.
Це стенд Томашпільській районній раді.
Шановні депутати, хто за те, щоб депутати, які запропоновані і вже зайняли свої місця, вийшли в склад секретаріату сесії районної ради, будь ласка, прошу проголосувати.